Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». Сьогодні до нас приїхала LED-лампа, LED-світильник. Коротше кажучи, така от штука має бути на пів метра. Зараз це достатньо актуально. Ну, взагалі річ достатньо практична. В принципі, має бути на магнітах, на будь-яку металеву поверхню. Бачите, тут у нас щось трошки погнулося. Так, на будь-яку металеву поверхню має липнути, непогано світить, і в залежності від вбудованих акумуляторів, світить чи довго, чи недовго. Коротше кажучи, буває так, що нормальні акуми стоять і світить, якщо при інтенсивному світлі постійно, то на 3 доби вистачає. Якщо ж акумулятори так собі, то доба двоє. Так, має ще датчик руху, тобто вмикається, має бути три положення: виключене, потім активування датчика руху і постійно включено. Так, ну мені не подобається ось тут щось у нас таке утовщення. Давайте з нього і почнемо. Ага, тут у нас кабель. Кабель уже Type-C. Бачите, Китай повністю переходить на всі ці речі, вони раніше були на USB. Так, у нас тут є два магнити на 3M скотчі і дві металеві пластинки також на 3M скотчі. Ну, магніт, ну, в принципі, липне. Просто ця штука аж пів метра, і тому наскільки вона буде тримати все це діло, я, чесно кажучи, не знаю. Так, ось таку лампу ми маємо. Значить, з одного торця у нас Type-C USB, з іншого у нас регулятор. Регулятор чи кнопочка, щось я без окуляр погано бачу. Здається, все-таки кнопочка. Так. Перший режим. Другий режим — це активований. Тут, до речі, не тільки датчик <clears throat> руху, а ще й датчик світла. І третій якийсь. Чи, можливо, їх всього два. Раз, два. Ні, все-таки три режими. Потрібно буде розібратися, Для чого третій режим? Ну, ось так ви приклеїте сюди на корпус два магніти. І якщо ви запланували повісити цю лампу десь в шафу, і щоб вона підсвічувала вам в той момент, коли ви відкриваєте. Коротше кажучи, якщо поверхня дерев'яна, то ці ще й додаткові металеві пластини, вони мають також клеїтись. Якщо ви плануєте там на вхідні двері металеві, там, щоб вона вам щось підсвічувала, да, то тоді, в принципі, ці металеві пластини не потрібні. Наскільки буде вистачати акумулятора? Ну, ми зробимо так, ми її повністю, тому що вона світить достатньо тьмяно. Я думаю, що вона на етапі повного розрядження. Тому я її зараз повністю розряджу, а потім через флешку тестер заряджу і подивлюсь, скільки міліампер зайде в цю лампу, щоб вже розуміти, наскільки велика ємкість цього акумулятора. Так, ціну я залишу ось тут, зроблю скріншот, і посилання на магазин я обов'язково також залишу. Так, ну що, тут у нас огризочок Type-C. В принципі, дуже маленький, сантиметрів 5-7, ну навіть 10, ну, можливо, 10. Так. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до нових зустрічей.